Спокійне містечко Острог останні тижні сколихнуло одразу два гучні скандали, обоє з міліціонерами. Спочатку на вимаганні хабаря затримали одного міліціонера і буквально наступного дня відзначились ще троє. Нетвереза компанія каталась вечірнім містом на «Мерседесі» і потрапила в Д Т П.
Виїхав отут, вискочив на бордюру сюди. І почала земля летіла метрів три, як плугом грав. І вилетів, і його, кинуло його на встречну е, смугу. Прямо мені йшов в цьому, в лоб. То я газанув і дав вправо е, до самого забора. І таким чином він мене тільки в задок попав. А сам е, втік, поїхав за триста метрів і там остановився, йому колесо відірвало.
Водій «Мерседеса» тікає з місця аварії пішки, а от пасажири, як потім виявилось, теж міліціонери лишаються. Один настільки п'яний, що від зіткнення навіть не прокинувся. Пошуки водія «Мерседеса» тривають кілька годин. Вже затемно на місці аварії власник автівки, не надто тверезий старший експерт, з'являється. А його колеги привозять з собою молодика, готового взяти провину на себе.
Їхав, їхав тут, а це вибоїна і полетів.
Міліціонери не бояться їздити п'яними за кермом, тому що їхні колеги їх і прикриють. Через це нам довелося їхати в Остріг і, ну, можна сказати, брати в свої руки цю всю ситуацію, бо на місці могли домовитися з даїшниками, з свідками. Свідкам могли або заплатити, або погрожувати.
Винуватець дійства, за свідченнями очевидців, від аварії, як і від служби в міліції, відхрещується. Це правда, що ви в міліції працюєте?
А давно?
Боже здоров'я. Боже здоров'я, говорю.
Сядь в машину, посидь, саме правильно. Віталій, то сядь, за себе боротися. Віталій. Сядь в машину, сядь машину, сядь в машину, бігати за тобою. Сядь в машину.
Коли мова заходить про освідування на стан алкогольного сп'яніння, міліціонер, порадившись зі своїм колегою, втретє втікає з місця Д Т П.
Воно.
Я ніколи не дув, не знаю.
Не треба, легенько.
За кількасот метрів міліціонера колеги таки наздоганяють. Той здаватись по-доброму не збирається і затіває штовханину з даїшником, але підмога підходить вчасно. Вже в кайданках втікача повертають на місце пригоди, але той встигає передати щось своєму раднику, вочевидь теж міліціонеру, який не бажає, щоб його на відеоплівці впізнали в обличчя.
Що знімаєш?
Місце події.
Ну, а я тут при чому до місця події?
Міліціонер відмовляється проходити освідування на місці аварії, а в лікарні завалює лікарський експрес-тест. Та й встановити вміст алкоголю в своїй крові теж відмовляється.
Міліціонер втік з місця пригоди, і як, е, як і згодом його колеги, які були пасажирами. Поки що цих працівників міліції не звільнено, але в подальшому за результатами службового розслідування водій однозначно буде звільнений з органів внутрішніх справ. Ну, так, пасажири ще поки що не знаю.
Якщо ймовірність того, що двох міліціантів, які були безпосередніми учасниками Д Т П, хоч якось покарають, то тих, хто хоч і без форми до останнього намагався сфальсифікувати матеріали справи, аби покрити провину міліціонера, сліпа Феміда службової перевірки, вочевидь, просто не помітить. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.